დღევანდელი აღლუმის ჩაშლის
26 травня 2011-го. 20 років відновленій незалежності Грузії. Дата символічна і для керівництва країни, і для опозиції. Президент запланував військовий парад. Його противники поставили за мету не допустити Михайла Саакашвілі на церемонію.
Not to Saakashvili. Give back to Georgian people freedom of choice.
Підігрівати антипрезидентські настрої опозиція почала заздалегідь. Від початку травня проводила регулярні протести. Не надто велелюдні, по кілька тисяч осіб, і відносно мирні. У натовпі здебільшого прихильники двох політичних сил. Грузинську партію представляє Леван Гачечиладзе, винний король і давній противник Михайла Саакашвілі. Його суперниця за симпатії виборців Ніно Бурджанадзе, колишня соратниця президента та екс-спікер грузинського парламенту. Вона представляє народні збори. На двох у цих партій усього декілька відсотків голосів. І єдиний шанс пробитися до влади – узяти її силою. В останні вихідні перед Днем Незалежності Ніно Бурджанадзе виводить людей на вулиці Тбілісі та Батумі. У натовпі помітно більше міцних молодиків, у багатьох у руках однакові білі палки, нібито флагштоки, але насправді виявилися шматками пластикових труб.
Народні збори зроблять усе, аби завадити президентові спокійно прийняти парад на День Незалежності. Це справа честі.
На переддень свята і народні збори, і грузинська партія анонсують масштабні виступи. Леван Гачечиладзе навіть обіцяє повернути із Франції екс-міністра оборони Іраклія Окруашвілі, якому в Грузії загрожує суд за корупцію. Але опальний політик не приїжджає. Не через страх, пояснює Леван Гачечиладзе, а щоби не перетягувати на себе увагу, не заважати протестам народних зборів. В єдиному запалі представники радикальної опозиції виходять на проспект Руставелі, яким має пройти парад, займають трибуни, призначені для військових та президента. Опівночі, коли спливає термін санкціонованої акції, протестувальники не рушають з місця. За справу беруться спецпризначенці, застосовують сльозогінний газ і водомети.
Тікаючи з проспекту, автомобілі опозиції таранять кордони і збивають насмерть двох людей – чинного і колишнього поліцейських. Наступного дня МВС повідомить, наїзд здійснили авто із кортежу Ніно Бурджанадзе. Напруга зростає, бійки, масові арешти. Проти поліції знову виходять молодики із палицями. Виявляється, це так звані шепіцулебі, ті, що заприсяглися. Загони покликані захищати грузинів від свавілля влади. Складаються переважно з відставних військових. Один із колишніх генералів розповість під час допиту: перед Днем Незалежності шепіцулебі очолив чоловік Ніно Бурджанадзе.
Він говорив, було б непогано зробити рогатки, з яких можна стріляти металевими кульками.
მაისის თვეში მივიღეთ მონაცემები რაიონული ორგანიზაციებიდან შემოსული სარგებლობის დაკავშირებით, რომელიც შეადგენდა 3582 კაცს.
Перед акцією обговорювали використання коктейлів Молотова.
ფაქტიურად ჩამოყალიბდა ნახევრად დასამხედროებული ორგანიზაცია.
Одній з молодіжних груп доручили грабунок крамниць і підпалювання автомобілів.
Пострадавших очень много, потому что правительство провела, как это называется, карательную операцию. Это была не акция, которая была направлена на то, чтобы, как они говорят, освободить площадь. Это была просто-напросто карательная акция.
Окрім двох людей, що загинули під час розгону демонстрацій, ще кілька десятків зазнали поранень і травм.
Police had to use force.
Поліція змушена була застосувати силу. Одні демонстранти злісно опиралися, інші тікали на автомобілях просто через натовп.
Part of demonstrators resisted violently. Part of the demonstrators fled from the scene with their cars into the crowd, which
Але святкування Дня Незалежності відбудеться за планом.
Святкового ранку на проспекті Руставелі уже ніщо не нагадує про нічні сутички. Рівні шеренги військових, на трибуні президент.
За сценарієм, написаним поза межами нашої країни, ці люди намагалися зірвати День Незалежності, перешкодити параду та підірвати стабільність у державі.
განმავლობაში საქართველოს ფარგლებს გარეთ დაწერილი სცენარით ხდებოდა მცდელობა.
Зворотній бік святкової ідилії – щонайменше 37 поранених і понад сотня заарештованих. Кілька десятків людей зникли безвісти, чи то переховуються, чи то у відділках. Надмірним застосування сили поліцейськими назвали не лише опозиціонери, але й Москва та Вашингтон, ОБСЄ та Human Rights Watch. Ксенія Новікова, chaspidsumky.